Вітаю вас, доброго ранку! З вами Елєна Марко, і ми допрацьовуємо наш прогноз на лютий місяць дві тисячі двадцять четвертого року, на місяць вогняного тигра. Вітаю вас з Рівненщини, зі свого села Хуторочка, село Злазна. Я зараз тут перебуваю декілька днів у мами і маю можливість зранку записати для вас ще три відеопрогнози для знаки собака, для знака свиня і пацюк або щур. Отже, що у нас для свинки і собаки? Ви займаєте єдине положення у феншуй географічне, це північний захід. Нарешті вас покинула п'ятірка жовта річна, і вже в лютому місяці ви повинні відчувати, як працює для вас енергія літаючої зірки чотири. Річна у вас буде весь рік чотири до четвертого лютого двадцять п'ятого року. Ну і у вас по місяцю лютому, за феншуй прогнозом, за літаючими зірками, буде енергія шістки. Шість займає дуже хороше положення у своєму секторі. Це літаюча зірка металу, шістка, і це її рідний сектор північний захід. Представляєте, наскільки вам повезло, свинки і собачки у лютому місяці. Тим більше, знак собаки – це є партнер, друг тигра. Трішки нагадаю термінологію, саме в нас тигр, кінь і собака створюють трикутник вогню, не сезон, а саме трикутник вогню, тому що є різні поєднання по системі бадзи у елемент вогню. І шістка дає вам дуже велику удачу. Це потенціал а, захисту від вище а, за соціальним статусом, за рівнем успішності для вас людей. Тому що шістка представляє в нас триграму цянь, це є батько, покровитель, захисник, старшина. І а, ви можете дуже а, добре розвиватися у багатьох сферах життя, і дуже важливо, щоб вам був корисний саме енергія вогню. Тому що в нас вогняний тигр, ви собачка, у вас і так прихований вогонь ян у вашому знакові собака, і він проявляється цього місяця саме в лютому, скажімо, в небесних стволах саме місяця вогонь ян на тигрові. Тому дуже таке шикарне поєднання тигр плюс собака, якщо корисний вогонь. Дуже хороший місяць, життєво багато може у вас вже відчуватися сил. П'ятірка пішла, вона забирає дуже багато сил, дає багато хлопотів. Ну, а четвірка у нас, якщо ми беремо річні енергії, енергії саме феншуй двадцять четвертого року, четвірка, вона досить таки зараз, треба дуже дивитися, в який сектор потрапляє, з якими зірочками комбінується, тому що в дев'ятому періоді вона Трішечки така стає не зовсім дуже сильно позитивна, треба дивитися комбінації сектора, в який вона прилітає. Але в цілому це зірка романтики, це зірка саморозвитку, самопізнання. Це на двадцять четвертий рік. Переходьте на моє відео, де є для всіх знаків прогноз на двадцять четвертий рік, вже давно записаний. Хто не слухав свій прогноз для знаку собаки, переходьте. Пам'ятаємо, що у вас зіткнення дракон-собака вже працює. Ось і саме літаюча зірка місяця феншуй на лютий місяць шістка, тобто у вас комбінація чотири шість. Досить таки хороша, непогана комбінація, хоча шість нас представляє енергію металу у феншуй, а чотири дерева, тобто є певний конфлікт. Але шістка, вона потрапила за саме у свій сектор, північний захід, у свій рідний сектор. Це дуже велика удача, позитив і взагалі, взагалі це зірка небесної удачі. Тому, собачки, удача на вашій стороні в лютому місяці навіть при зіткненні з драконом. І так, небесне благословення, дуже багато можливостей, неочікуваних якихось шансів по роботі, по розвитку в соціумі, в суспільстві, тому що у вас поєднання йде тигр плюс собака, ви народилися в рік собаки, а в нас місяць вогняного тигра. Тому йде поєднання у вогонь, тобто в союзний, союзний елемент. Грошова удача дуже хороша, але витрачайте з розумом, тому що все-таки конфлікт шість проти чотири, метал проти дерева, тобто будуть певні фінансові розтрати. Романтична удача дуже хороша, укріпляйте силу духу, силу характеру собачки. Дуже добре мати позитивне налаштування на те, що у вас все вийде, все получиться у вас. Ну і взагалі шістка, вона шикарний займає сектор, північний захід. Це один із найкращих секторів. Це північний захід у нас в лютому, північ, північний схід, досить непогані всі ці йдуть сектора. Ось і дійсно, що дає шістка? Статус влади, багатство, слава, успіх. Дуже добре поставити на північний захід такі талісмани, як грошова жаба, хотей і кристали білого, сірого кольору, тому що шість любить білий і сірий кольори. Ну і також вона підживлюється енергією металу, це бежеві і пастельні кольори. Запам'ятали, дуже хороший у ваш сектор собачки, тобто літаюча зірка у вашому секторі. І водяні собаки, я відмітила собі рік, передивилася, у вас працюватиме тигр плюс собачка поєднання, а ось для водяної собаки і буде конфлікт.
працювати вогонь ян проти води ян. Тобто, якщо ви народилися в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, ви представляєте за китайським гороскопом, за системою Бадзи, саме водяну собаку. Вода ян на собаці. У нас місяць вогняного тигра, вогонь ян на тигрові. Вогонь ян проти води ян завжди у нас іде в китайській астрології, тому у вас буде відчуватися конфлікт води з вогнем. Найбільш такий у вас буде турбулентний місяць, дуже багато буде змін, трансформацій, переміщень по роботі, по житлу, можливі навіть питання житла, тобто переїзду або ремонту, завершення, тобто питання житла, тому що рік відповідає за те, як ми себе почуваємо в соціумі, де ми переїжджаємо, як ми себе розвиваємо за межами нашої сім'ї, нашої родини, нашого дому. Тому що у вас рік повністю буде трансформаційний, у вас тигр поєднається з вашим знаком собаки, а вода ян зіштовхнеться з вогнем ян. Найбільший такий турбулентний, доленосний, багатий на події місяць лютий саме для водяної собаки. Маєте себе берегти, своє здоров'я і нервову систему, тому що зіткнення вогню ян з водою ян – це що емоції, це нервова система, це психологія. Дуже сильний конфлікт вогонь ян з водою ян, дуже один із самих сильних – це в нас вогонь ян проти води ян і дерево ян проти металу ян. Тому собачки маєте себе берегти, вогні, водяні саме собачки. <clears throat> Для решти знаків, поки що зараз в мене ще є, працює відео, записує, кого встигну, подивлюся. <clears throat> Водяна собачка, ви почули свій прогноз. Так, це вісімдесят другий рік. Далі у нас іде дерев'яна собака. Дерев'яна собачка отримає енергію самовираження вогонь ян і аналогічний елемент в тигрові. Тому що тигр – це дерево ян, і ви можете мати саме енергію партнерства або конкуренції. Ви дерев'яна собачка, в тигрові прихований дерево ян, і для вас це божество братство. Тому дуже такий місяць хороший для координації певних своїх проблем, питань, для звернення за допомогою до людей, які вище вас, сильніше вас. І якщо вам ще й дерево корисне, партнерство, то потрібно створювати різні партнерські союзи, координувати свою роботу, делегувати для своїх підлеглих, щоб її було менше, але ви швидше могли досягнути певних результатів. Саме дерев'яні собачки, і для вас енергія самовираження прийшла. Це що? Праця, робота, самоствердження, розвиток, самопізнання і самореалізація.
Якщо вогонь корисний, то це дуже добре, дуже хороший може бути місяць для дерев'яної собачки. Наступний знак після дерев'яної собачки – вогняна собака, це дві тисячі шостий рік. Це дуже крутий для мене був рік, я пам'ятаю до сих пір, я дуже сильно почала розвиватись в особистісному розвитку. Це був саме рік вогняної собаки. дві тисячі шостий рік. Приходить аналогія братство вогонь Ян, ну і тигр – це, по суті, для вас ресурс, так, дерево породжує енергію вогню, тому що ви вогняна собака. І плюс тигр поєднується з собакою. Тобто буде дуже сильна енергія вогню. От саме для вогняної собаки у вас підсилиться ще плюс енергія вогню в лютому. Тут важливо дуже знати свою карту бадзи, враховуйте на різних калькуляторах, в них є дуже багато, їх є дуже багато в інтернеті. Яка ваша карта бадзи, що корисно, щоб ви слухали більш з розумінням мої прогнози щомісяця. Вогняні собаки, вогонь, якщо корисний, дуже круто, динаміка, рух вперед, дуже багато нових знайом буде як романтичних, так і по бізнесу, роботі, бо чотири шість у вас комбінація. Ну і, можливо, якесь доленосне дуже знайомство з людиною, яка в подальшому змінить ваше життя, тому що приходить божество саме для вас братства, так, вогонь Ян. А наступний в нас знак після вогняної собаки – земляна собачка. А для вас приходить енергія вогню, підсилення землі Ян вашої ресурсності. Зверніть увагу на здоров'я, але тут дуже важливо те, що шістка, вона дає вам підтримку ще більше людей, які для, за вас крутіші, багатші, успішніші. Тому взагалі собачки, не бійтеся просити цього місяця допомогу. Стукайте в ті двері, де було давно закрито, тому що тигр ваш друг, партнер, ну і більше для земляної собачки, тим більше, якщо вогонь корисний, то дуже часто для землі Ян це корисний бог, саме вогонь Ян. Ну, не для всіх, але треба дивитись індивідуальну карту. Досить непоганий може бути місяць, головне, щоб був корисний вогонь. Якщо вогонь не корисний, ви займетеся здоров'ям перше, а друге, питаннями зв'язків, контактів, передивитеся людей, з якими ви спілкуєтеся, тому що, можливо, вже не, не всі люди для вас настільки є потрібними, близькими і е, такими довірливими, як, як ви думали. Тому що якщо вогонь не корисний для вас, так, це е, може спричинити проблеми зі здоров'ям. Ну, а поєднання тигр плюс собака у вогонь, е, тим більше може дати специфіку багато-багато справ, вогняних, швидких, і ви можете просто закрутитися в стресі і можете упустити навіть якісь знайомства людей або упустити якісь навіть можливості.
А для вас вогонь – це саме ресурс, тема здоров'я. І для металевої собачки приходить у нас енергія влади, дуже сильної, тому що ви металева собака, тигр з собакою йде в енергію ще вогню, і вогняний тигр, вогонь ян для металу ян, це, по суті, як енергія йде влади, тому для вас будуть зміни щось по роботі з керівництвом, місце проживання, місце роботи під певним тиском, конкуренцією, зміщенням, переміщенням, тому що вогонь витісняє у нас енергію металу, тому маєте берегтися. І якісь нюанси можуть трапитися в бізнесі, у вас на підприємстві, на фірмі або по вашій роботі з керівництвом, тому що влада – це керівництво. Металеві собачки, будьте пильні до тих, хто вас оточує, і до тих, хто старше вас, хто сильніше вас, кого сильніша позиція. Спілкуйтеся з людьми більш